115 мільйонів євро надасть Києву Європейський банк реконструкції та розвитку на закупівлю транспорту для метро на Троєщину. Про це повідомив заступник голови КМДА Руслан.
Я ж казав тобі, що вони за нами стежать.
Відходів. Виходячи з цих концептуальних положень і будується стратегія управління у сфері поводження з відходами. Починаючи з 1998 року, після прийняття 5 березня 1998 року Верховною Радою України Закону України про відходи, у період з 1998 по 2004 роки на введення положень цього закону і в дію напрацьовано досить потужну правову базу. На сьогодні прийнято більше 50 нормативно-правових актів державного рівня, з яких 14
В Єгипті вже був.
Десь недавно був.
Да, яйцо настоящее, равно как и его содержимое. Настала очередь.
Міч, Тоне, а на мені одна футболка.
Ми перериваємо нашу програму для термінового повідомлення. Бівис, дай сюди пульт.
Ніфіга, я не переключав.
Сьогодні місто сколихнув черговий злочин на побутовому ґрунті. Бівис, я кому сказав?
Пішов ти.
Придивіться, це лупа. Можливо, ви бачите її востаннє, якщо з вами Нізорал шампунь. На відміну від інших засобів, ці ліки вбивають грибок, головну причину лупи.
Не косо, не косо, это мягкость, это нежность.
Кріпаки і
Років через міжусобиці з братами.
Виходить, нова віра всі.
Земля вертится. Доказано Галилеем. Надежная бытовая техника существует. Доказано Занусси.
Комп'ютерної мережі, поки що єдиного. П'ятимісячне немовля вночі хтось підкинув під паркан комп'ютерної фірми. А хлопчик виявився таким симпатичним, що зараз за право бути його названими батьками сперечаються геть усі працівники цієї фірми. Вони вже будують плани на його майбутнє. У будь-якому разі першокласним фахівцем комп'ютерної справи немовля стане. А поки що провайдери зробили у цьому напрямку.
Высокая волна.
Він розбудив мене поцілунком. Він подарував мені квіти. І він поніжив мене моєю кавою. Єдиною, що має неповторний аромоксамит. Якобс Монарх з неповторним аромоксамитом.
Я точно знаю, що мені потрібно, щоб краще виглядати.
Вона така красива.
Люблю вітаміни і намагаюся частіше посміхатися.
У неї надзвичайна шкіра.
Мене доглядає крем «Чорний жемчуг».
Неможливо відвести погляд.
Чорний жемчуг з наносомами, здоровий колір обличчя.
Джусі Фрут без цукру. Бездоганний, дивовижно стійкий смак. Так спробуйте ці жувальні гумки, що приваблюють всіх з такою силою, з новим, бездоганним, дивовижно стійким смаком. Новий Wrigley's Spearmint Double Mint та Juicy Fruit без цукру. Новий бездоганний смак, дивовижно стійкий смак.
I zaczęłam pełzać po scenie. A te perły się wysuwały.
Називають зірвиголов автомобілісти. До захисної екіпіровки входять спеціальні рукавички, мотоботи, куртка або так звана черепаха. Дрібниця, яка часто може врятувати життя. Щодо нашого скутериста з Шулявки, то він урочисто пообіцяв нам.
В следующий раз выйду, когда будет защита. То есть На выходные вот обязуюсь купить шлем.
Ну хорошо, спасибо. Хорошо, я вам верю.
Хто там? Хто хто? Куй тебе в пальто. Ну що, дебіли, пора на роботу. А, та пішов ти, ми у відпустці, з тьолками отвісаємо.
По любасу, нам все пофігу.
Короче, олігафрени, руки в ноги і до роботи. Завтра о 23:15. Бівіс та Батхед повертаються.
Не болели, как сейчас. Техническим нокаутом в шестом раунде победа Владимира Кличко.
Генеральний партнер програми торгова марка «Златогор».
Все змінюється на краще. Златогор.
Борис завжди до.
Спочатку це м'ятне драже, а потім жувальна гумка. Два суперсмаки. Новинка X-Cite від Ріглі. Яка твоя норма? X-Cite. Відчуй шалене збудження. Знову та знову.
Спробуй. Романтичне шоу. Перше побачення. Сьогодні о 16:20 на каналі 1+1. Геть несправедливість. Чому комусь усе, а комусь нічого? У коледжі оголошено війну. Кволі, короткозорі та скривджені виступають проти сильних, розкутих і привабливих. Це початок великої помсти. Помсти придурків.
Ці рани треба обробити спиртом. Негайно.
Так, ми в курсі. Ввечері думаємо бахнути пива.
Хочеш мати власну квартиру?
Я давно занимаюсь травами.
Я давно занимаюсь травами.
Люблю их. Это целый мир, который таит в себе много целебных свойств. Создание косметики на основе трав требует глубоких научных знаний. Профессиональные фитокосметологи знают, что в травах содержатся витамины, питательные вещества, все, что нужно для нашей кожи. Вся целебная сила наших трав содержится в креме «Чистая линия». Косметика «Чистая линия» прекрасно питает, увлажняет, смягчает и тонизирует кожу.
Чистая линия. Косметика трав.
Фильм озвучен телекомпанией.
Then I think the world would be a much happier place and there'd be a lot more smiles going on.
Все больше, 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 больше.
Приємно в сьогоднішній день по тій причині, що діти з нашої Троєщини Вигурівщини поїхали відпочивати в Карпати, які по праву можна назвати легенями Європи або українською Швейцарією. І саме там вони поправлять своє здоров'я, і ми з нетерпінням їх чекаємо тут, щоб почути, що таке є Карпати.
Воно живе. З поверненням до реального життя гнійний нарив. Знаєш що? Ти іржава бляшанка, яка... Що? Мішок білків і вуглеводів навіть не може придумати образливе слово.
Киця моя, я такая счастливая, что я прошла на эту твою программу вот это 10 лет. Вот это называется «честь имею вас иметь».
Чудове місце в Карпатах, біля Яремчі, є таке невеличке село Слобода. Ми всі радіємо з цього, думаємо, що відпочинемо на славу і повернемося здорові і щасливі, так само, як і зараз від'їжджаємо назад.
У головній ролі.
И до причала лодочка не доплывет.
Подготовила Наталья Кремнева.
Канату, натянутому между двух воздушных шаров. Видите, как долго он собирается? Одно неверное движение, от парня не останется и мокрого места. Не отвлекайте его, он бросил вызов смерти. Не могу на это смотреть, по-моему, это уж слишком.
Види до глибини душі вражені гостинністю киян. Разом з тим, 2012 рік був непростим. Ми з вами будували дороги, аеропорти, відкривали станції метро, нові транспортні розв'язки, школи, дитячі садки, парки та фонтани. Реставрували душу нашого міста.
Dzisiejszego programu będziemy grać piosenki, o które prosicie w swoich listach. Listów jest bardzo dużo, my jednak mamy niewiele czasu antenowego, dlatego dzisiaj prezentujemy pierwszą część miksu na życzenie, na drugą zapraszam oczywiście jutro.
Отправилась рукодельница дальше. Недалеко отошла и встретила кого?
Був настільки незрозумілим для цензорів, що вони звинуватили авторів у співпраці із ворожими спецслужбами. На їхню думку, мультфільм – це не що інше, як шифровка, яка передає ворогам цінну інформацію.
А что ты крадешься?
Замолкни!
Покращення життя.
Для вас особисто?
Ви ж сказали тільки що для України. Ви не плутайте.
Он выходит не пустой. Он выходит с тем, чтобы разговаривать с публикой, задиристой, азартной, энергии не видно.
Остеохондроза. Почему? Потому что нарушается нагрузка, изменяется ось. В результате перегрузки позвоночника присоединяется в дальнейшем, конечно, явление такое, как остеохондроз.
А наоборот, бывает?
Культової марки. А ще його вдосконалюють і доробляють. І у цій справі, як відомо, варто лише почати. Потім не зупинишся.
Це й саме мій рік. І що в ньому буде закладено все, що я потім буду чим жити всі 18 років наступних. Тому, знаєте, це мені дуже сподобалось.
Що це за туфта?